Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє відео, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, буде присвячене знову розвінчуванню забобонів. Але вже сьогодні роздумаємо про забобони, які існують, здавалося би, так само на святому таїнстві, на таїнстві хрещення. І насправді ми бачимо на основі цих забобонів, які існують у всіх ділянках нашого життя, що ми, віруючі люди, дуже часто поряд з нібито живою вірою, ми маємо ще дуже багато того, що не подобається Богові, того, що руйнує нашу віру. А це є забобон. Тому що це є дійсно руйнування справжньої живої віри. Коли ми відвертаємося від віри в живого Бога і віримо в якісь речі, якісь прикмети, які віруюча людина не мала би допускати в своє життя. Бо якщо ми маємо справді живу і діяльну віру, вона тоді керує нашим життям. Ми віримо в Божу опіку над собою. Ми вже декілька відео мали про забобони на похоронах, скільки їх є, а скільки ще я не висвітлив цих забобонів. Але вже сьогодні зосереджу нашу увагу на забобонах на хрещення. Бо навіть мої знайомі священники мене вже питали, скільки я ще буду знімати відео про похорони. Тому переходимо сьогодні до забобонів на таїнстві хрещення. І найперший забобон, з яким стикається дуже багато людей, це віра в те, що жінка, яка приїхала з пологового будинку, до моменту охрещення дитини не має ніде виходити з дому. Чи має рацію цей, цей звичай такий, ця практика? Не має значення ніякого, ми не маємо в це вірити. Якщо, для прикладу, жінці потрібно поїхати якісь документи впорядкувати ще до таїнства хрещення, чи вона не має права вийти з дому, бо вважається, що вона є нечиста. Але знову ж таки ми маємо правильно розуміти, що є таке нечистота. Це є таке старозавітнє, старозавітнє розуміння нечистоти людини. Але ми живемо в часи Нового Завіту. Якщо людина, наприклад, жінка є справді віруюча людина, то те фізіологічне, що в неї є, ці фізіологічні процеси, які тривають там приблизно до сорока днів, вони зараз дуже легко забезпечуються через сучасні засоби гігієни. І тому зараз церква читає молитву на вивід матері не на сороковий день, але відразу в більшості практикує читати священик після охрещення дитини, тому що жінка дуже легко забезпечує свою фізіологічну чистоту через засоби гігієни.
І тому цей, це є забобон, це є така е, традиція, яка не витримує жодної критики. Тому якщо жінка має потребу десь виходити з дому, десь їхати, вона спокійно може до хрещення їхати собі, і тут нема, вона не порушує жодної якоїсь припису церкви. Друге, дуже часто е, буває, коли священик розгортає е, сповиток, де завита дитина, ми бачимо там гроші, гроші, які ставимо, е, щоб дитина була багата. Це і забобон. Ми не повинні цього робити. Не повинні ставити жодних грошей. Ми повинні молитися за дитину, щоб вона, коли виросте, коли змогла себе зреалізувати, і тому якісь копійки ставити там е, і, і, і таке подібне гроші, не маємо цього робити. Третє, це ще гірше. Часто можна побачити, ну не так часто, але інколи можна побачити на зап'ясті дитини червону нитку. Це є гріх. Це є гріх, тому що червона нитка, я ще колись знімлю окреме відео, що вона символізує, це по, по суті посвячення злу. Ми просимо зло, коли прив'язуємо дитині червону нитку, нібито від вроків, від якогось поганого погляду. Не маємо цього робити, тому що червона нитка, вона не захистить, вона навпаки нашкодить, нашкодить дитині. І тому не маємо ми цього робити. Не маємо цього робити. Отже, це таких три явних забобони, які є на таїнстві хрещення. Їх ще набагато більше, але на сьогодні я собі згадав таких три забобони, ми не маємо в них вірити. Те, що жінка не має права до охрещення дитини ніде виходити. Друге, не ставити гроші дитині, у, коли ми сповиваємо дитину до церкви. І третє, ніякому разі не в'язати червону нитку, тому що це є гріх окультизму. Не практикуємо цього, але маємо живу віру в живого діяльного Бога, який має силу і владу нас захистити. Амінь.